Всім привіт! Поступив такий апарат 150 вайпер з проблемою, що не заводиться. Думав, що просте карбюратор у нас. Ну, не так то вийшло. Карбюратор почистили, поставили назад його, але він не завівся знов. Полізли далі. Подивились наші клапанці. Клапанці ніби нормальні. Чуть були завищені, але це нічого. Пробую знов, знов те саме. Відкручую ще раз. Дивлюсь на зажигання, а зажигання у нас чомусь неправильне. Поршень стоїть вгорі, а міточок наших немає. Проблема у нас в тому, що проскочила зірочка. Не зірочка, а ланцюжок проскочив у нас на зірочці. О, його можна просто зняти. О, зараз покажу. Чик-чик. О, все. От і все. Пальцями зняв зірочку. І таке. Будемо замовляти запчастини, якщо клієнт захоче, і будемо міняти. Далі включимося.